Ну що, друзі, ми вітаємо, як завжди, всіх з суботою, бо ми соблюдаємо четверту заповідь Божу, яку Господь заповідав соблюдати всім людям. Що отакий у нас буде суботній стіл, друзі, що всім Боже благословіння, кажуть, і нехай Господь благословить кожного із вас і допоможе всім зрозуміти, що Він святий Бог, і все, що Він заповідав соблюдати в Святому Письмі, друзі, потрібно соблюдати, бо світ лукавий і дуже багато незро- нерозуміння є, непорозуміння. А якщо взяти, прочитати Святе Письмо Біблію, то Господь все записав. І всі десять законів, які Він дав, Він їх сам соблюдав, друзі. Якби весь світ жив по десяти Божих заповідях, то всі остальні закони, які приймало грішне людство, не були б потрібні. Так що, друзі, нехай Бог благословить кожного із вас і допоможе вам як духовно, так і фізично. А Богу за все буде слава. Амінь.